Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі наші глядачі, із гори Маківка, місця нашої бойової слави української. Тут 110 років тому, у 1915 році, відбувся знаменитий бій українських січових стрільців із російськими військами. І також тут сьогодні відбуватиметься молитва спільна і з'їзд молодіжних спільнот Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви. Про сьогоднішню подію нам розповість детальніше отець Андрій Бунь, голова комісії Самбірсько-Дрогобицької єпархії і також один з організаторів цієї події. Отже, розкажіть нам, що тут буде.
Отже ж, 23-24 липня 2025 року у нашій Самбірсько-Дрогобицькій єпархії відбуваються дуже величні молодіжні події. Це 23 липня з'їзд молодіжних християнських спільнот нашої Самбірської Дрогобицької єпархії і 24 липня Всеукраїнський з'їзд молодіжного руху Української греко-католицької церкви «Українська молодь Христові». Наші з'їзди цих два дні починаються символічно з молитви на горі Маківка, оскільки це є дуже духовне і національне місце також боротьби нашого народу. Ці хлопці молоді, які боролися на горі Маківка, стали прикладом також і для сучасної боротьби. Тому саме молодь стала на захист нашої держави, нашої землі. І сьогодні символічно молодь є тут присутня, починає свої з'їзди з молитви на цій горі, щоб винести цей запал, вогонь цих січових стрільців, цих героїв, які боронили нашу землю і поклали своє життя заради майбутнього нашої держави і стали прикладом для сучасної молоді, як ми маємо відстоювати і боротися героїчно у сьогоднішній момент. На цей з'їзд сьогодні зареєструвалося близько 500 людей, не тільки з нашої єпархії, але з різних куточків України. І тому сьогодні очікуємо не тільки 500 людей, але й також місцеві молодіжні християнські спільноти з місцевої ОТГ, з нашої єпархії, з Стрийського району. Це, думаю, буде така визначна, велична подія, яка пов'язана з подією 30-літньої давності, бо 30 років тому в місті Сколе також відбувся подібний з'їзд, і є цікаво порівняти, як було тоді з архівними відео і як є сьогодні, наскільки церква виросла, наскільки народ зріс, наскільки це все стало масштабніше, і наскільки цей запал, який був тоді, в 95-му році, сьогодні виріс і не пропав, а навпаки розгорівся в ще більші спільноти, в ще більші осередки, які сьогодні також несуть боротьбу, кожен у свій спосіб проти ворога і розвивають нашу державу і молодіжну структуру нашої церкви.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Оці герої, які поховані тут, я думаю, вони мріяли про той момент, а можливо і сподівалися, що прийде цей час і з найбільшої гори залунає вислів про Україну, про її славу. Саме за це вони боролись тут. Саме і тому ми прибули сюди, щоб запалитися, щоб взяти їхній вогонь, вогонь боротьби, вогонь незламності, вогонь сили і винести звідси знову ж таки у нашу теперішній час війну, щоб ми і надалі залишалися разом з вами незламними, мужніми, хоробрими. Уявіть собі цей стан, їхній стан. Вони воювали практично тиждень. Це був пасхальний час. Невже вони вірили, що за 100 років, 110 років на цій самій горі, на цьому самому полі битви збереться молодь, молодь Христова, яка буде говорити українською мовою, яка співатиме українських пісень, що ворог і окупант не завоює ці землі.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм піднесли до Господа.
Гору піднесім серця. Благодарім Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Заради тих, хто віддав життя, ми їх молитва. Світло, яке не згасне. Ми несемо вогонь далі. Ми голос тих, хто мовчки віддав усе. Пам'ять – це тиша. Це дорога. Це ми. Герої не вмирають. Вони наше світло в темряві.
Символічна акція на завершення літургії і панахиди в пам'ять про наших героїв, які загинули тут на Маківці, віддали своє життя 110 років тому за нашу незалежність. Пам'ятаймо наших героїв, які і тоді боролися за Україну і борються за неї зараз. Фактично, щоб зрозуміти, проілюструвати молодому поколінню, як і що тут відбувалося на Маківці, тут з нами є пан Андрій з Тухлі, директор музею. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Пан Андрій, розкажіть, будь ласка, що за експонати ви тут привезли, що це є за зброя, як вона пов'язана з Маківкою?
Ну, це екземпляри, які знайдені тут, на Маківці, де проходили жорстокі бої в Першій світовій війні. Ви знаєте з історії, що з 28 на 29 квітня 1915 року почався штурм Маківки, де січові стрільці брали участь в бою. Бій був дуже жорстоким. Одна з вершин була зайнята москалями, але потім, перегрупувавшись, січовики все-таки зігнали москалів з Маківки, і практично звідси почалася слава українського стрілецтва. Це є колекція, практично вона зібрана тут на Маківці. Це є зброя, якою користувалися як січові стрільці, так і солдати інших армій, тому що, ви знаєте з історії, в війну було втягнуто більше 30 держав, тому це речі, які більше 100 років пролежали в землі, вони копані тут на Маківці, реставровані.
Ну, надзвичайно, насправді, бачити такі артефакти, і приємно, що можливість є сьогодні саме молоді, яка приїхала на цю зустріч, десь, ну, таким чином доторкнутися до тої історії, яка тут була 110 років тому, фактично. Так?
Так. Це практично 1% від екземплярів, які знаходяться в музеї, тому хто має бажання, хто має можливість, ми вас чекаємо.
Слава Ісусу Христу!
Працюємо з 9 до 5 кожен день, вихідні так само.
Дивіться, дорога
В селі Тухля, так?
В селі Тухля.
молоді, якщо хтось знає, де є чиста водичка, нам.
Супер, дякуємо вам. Дорогі друзі, маємо можливість поспілкуватися з отцем, який 30 років тому також був одним з організаторів, лідерів того з'їзду УМХ у місті Сколе. Отець Володимир Борис є з нами. Слава Христу, отче, які маєте спогади з того часу? І цікаво десь, певно, пригадати, як воно було тоді і як є тепер.
Слава навіки. Та цікаво пригадати, тоді така була подія. Ми, організація «Українська молодь Христові», як духовний наставник організації, голова організації Юрій Свистун, ми вирішили провести в Сколе такий з'їзд молоді. Було багато молоді, багато священників приїхали, з-за кордону були, з Іноземці, які вчилися у політехніку, у медичному університеті, з різних міст України, тому що Сколе місто є відпочинкове, люди, які приїхали на відпочинок, також брали участь у нашому з'їзді. Дуже гарно було, такі емоції. Це було тільки церква вийшла з підпілля, ну було дуже гарно.
А зараз улюблена рубрика «Живе телебачення» йде в народ. Йдемо спілкуватися з тими, хто приїхав сьогодні на Маківку. Слава Ісусу Христу! Можна з вами познайомитися? Звідки ви приїхали в таких файних хустках білих? Яка то ви спільнота?
Біленьких ми спільнота Сотерія з міста Дрогобич.
Як вам тут взагалі на Маківці сьогодні?
Дуже класно, дуже.
Чому сьогодні сюди приїхали? З якої причини?
Приїхали вшанувати пам'ять наших героїв, також побачити зі всієї молоді Самбірсько-Дрогобицької єпархії, бо таке стається нечасто. Такі з'їзди дуже круті, взагалі спілкування, щоб зі всіма познайомитися ближче.
Слава Ісусу Христу! Ми приїхали з Старого Самбора. Ми є спільнота Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Знаєте, це не просто для нас слова, вони нагадують, що Бог завжди поруч з нами у труднощах, у кожній нашій зустрічі, чуваннях, та й всяких реколекціях, чуваннях. Та й так, ми дуже раді, що в нас є така молодь працьовита в Старому Самборі. Та й все.
А ти як називаєшся?
І мене звати Назар.
Давно ходиш на спільноту?
Так, ходжу, голова молодіжної спільноти Еммануїл.
Та ти що, сильно. Слухай, а що тебе тримає в церкві? Чого ти приходиш до церкви на молодь?
Наблизитися більше з Богом.
Відчуваєш, що є там можливість це зробити, та?
Так, є.
То є сильно. Отець ваш як допомагає в тому?
Так, наш отець дуже великий молодець, він підняв нашу спільноту дуже сильно. Ми йому дуже сильно вдячні, Юрію Бойчуку, він є найкращий.
Сильно.
Духівник.
Ви молодці. Тішуся, радий вас тут побачити і дякую за гарне спілкування. Молодці.
Дякую.
А хто то в нас тут є? Розкажіть, хто ви є, відки?
Ми є українська молодь Христові з міста Стебник, з парафії Різдва Пресвятої Богородиці.
З міста Степ. Сильно бачу, всі такі в хустках синіх, все як має бути. Ну, вам би точно пасувало б бути на цьому з'їзді, бо з'їзд називається Українська молодь Христові, ні?
Так.
Та скажіть, як вам тут на Маківці сьогоднішня молитва? Які враження, думки, хто би хотів поділитися? Ну, давайте. Не бійтеся, не встидайтеся. Ну, може отець тоді за всіх буде розказувати.
Враження насправді дуже, дуже такі. З одної сторони, знаєте, ми щасливі, що можемо тут перебувати сьогодні разом з нашою молоддю єпархіальною, але також щасливі з того, що можемо молитися на могилах тих, хто декілька століть тому, декілька, перепрошую, десятиліть тому віддав життя за волю і незалежність нашої України. Бо сьогодні ті самі хлопці такого самого віку віддають своє життя на фронті у боротьбі проти агресора. Тому ми щасливі, що можемо сьогодні бути тут, разом молитися і тим самим прямувати до Бога і ставати щораз то ближче до Бога.
Так, тут така цікава спільнота в фіолетових футболках і хустках. Слава Христу, звідки то ви приїхали, хто ви є?
Вільшаник, отець Олег Здреник з молодіжної комісії, вітаємо Патріаршої. Слава навіки! Розкажіть, будь ласка, кілька слів про свою спільноту. Хто ви є, звідки, як, що взагалі ваше життя, як то виглядає все? Хто, давайте. Хто у нас за молодь? За спікера серед молоді, тримайте мікрофон. Так, кажіть.
Ми УМХ село Вільшаник. Ми заснувалися 24-го року в жовтні. Наша молодь дуже позитивна і ми проводимо багато цікавих акцій.
Ясно. Чому ви тут сьогодні?
Ми сьогодні тут, щоб вшанувати пам'ять на тих, які загинули на Маківці, і також провести класний час на з'їзді.
Добре, що очікуєте від завтрашнього дня, де має бути на стадіоні молитва?
Ми очікуємо багато духовності та єдності.
Молодці, дякуємо Вільшанику, дякуємо отцю Олегу. Молодці. А це от наші священники, які прибули на з'їзд зі своїми молодіжними спільнотами. Тішимося. Слава Ісусу Христу! Сильно! А тут з нами є отець Ігор Смоканич, священник із Дрогобича, але насправді священник зі школи. Отець Ігор був на з'їзді 30 років тому, пам'ятає, як то було, і тепер може порівняти з нинішнім. Кілька слів, отче, які ваші думки, враження, що пам'ятаєте звідтам, як вам сьогодні?
Слава Ісусу Христу! Ну, як воно було 30 років, загалом можна подивитися, є викладено на Ютуб-каналі Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Тут згадується сама атмосфера. Атмосфера отої весни, прокинення багатьох мрій. Пам'ятаю, що практично попри той з'їзд організувалась українська молодь Христова в Сколіуму, яка потім розвивалася, яка була і є живою спільнотою. Багато хто зберіг то покликання. З тої, до речі, спільноти і з тих, хто брав участь в організації того з'їзду, вийшло декілька священників. Зокрема, Василь Чудійович, Юрій Хамуляк, Олег Цимбалюк. Тобто багато людей, які служать в церкві. Ну і дуже важливо, що сама спільнота, практично ті люди, які тоді були, вони залишилися при церкві, вони знайшли своє місце в церкві. Можливо, з теперішньої точки зору багато що було не організовано, не було багато таких можливостей, але воно таке, як спомин, якийсь спалах світла. Це з'їзд молоді, він дуже продуманий, дуже організований. Важко навіть порахувати, скільки оце годин, ксьондзо годин пішло на його приготування, і тому воно так все гарно, беззупинно є. Бо кожна людина найперше потребує спільноти. Спільноти, збудованої на правильних стосунках з Богом і між самим собою. І практично і метою тих спільнот які є при парохії, якраз бути таким середовищем здорових стосунків з Богом і ближнім. Ну і, звичайно, добре, щоб спільнота не закривала сама на собі. І тому в цьому мета цього з'їзду.
Що ж, дорогі друзі, завершується молитва на горі Маківка, але не завершується з'їзд «Українська молодь Христові». Ви зможете побачити окрему трансляцію у 24 липня в прямому ефірі зі стадіону міста Славське, де відбудеться якраз архієрейська божественна літургія з нагоди з'їзду «Українська молодь Христові». Якісь такі, знаєте, паралелі з початком 90-х років, коли такі з'їзди відбувалися, зокрема на стадіоні «Україна» у місті Львів. Тож закликаю вас на живому телебаченні подивитися цю трансляцію, молитися разом з молодими людьми і також підписатися на наші соцмережі, на наш YouTube, на наш Facebook, Instagram, щоб не пропускати подібних репортажів і також молитися разом з Українською греко-католицькою церквою усією по всьому світу. З вами був Тарас Бабенчук. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!